Слава Ісусу Христу! Герхард Терстеген, лист десятий. Божественний промисел зовні і Дух Божий усередині нас – найкращі керівники для нашого освячення та порятунку. У благодаті Господа нашого Ісуса Христа, щиро улюблений брате, ваші любі, люб'язні листи до мене і до брата Хофмана, так само як і книги, благополучно до нас дійшли. Але відповісти я зміг не раніше, ніж тільки зараз. Та й зараз пишу важко. Наскільки я розумію, сухота моя не хворий, але ось уже більше року я страждаю на всілякі запалення і крайне ослаблення життєвих сил, що супроводжується більш болісним, ніж зазвичай, головними болями і очними болями. Так що я не раз, як здається, був близький до апоплексичного удару. Хоча мені немає ще й тридцяти дев'яти років. Але, втім, стан мій мінливий. То кілька днів поспіль я змушений майже ні з ким не розмовляти і нічого не писати. А то все досить терпимо, і я можу виходити. А іноді буваю і цілком бадьорий. Але я не хочу сказати, що бажаю чогось іншого, бо знаю, що так благословив про мене Господь, слава йому. Божественний промисел зовні і Дух Божий всередині нас – найкращі провідники до освячення та спасіння. Хто по-дитячому довіряє себе їм, відсікаючи перед ними свій розум і волю, той вступає на безпечний і мирний шлях. Серед усіх спотикань така людина перебуває без спотикань, оскільки в будь-яких, навіть най- найнезначніших обставинах він знаходить привід до самовідданості, а через це знаходить і Бога, Його волю і Його життя. Господь хоче, щоб ми були для Нього. перше Коринфянам вісім шість. І в Ньому. Отже, наше спасіння полягає в тому, щоб ми стали повністю Його і перебували в Ньому. Але ми, занепалі істоти, не розуміємо, у чому полягає це цілком.
Ми також не можемо воістину збагнути, що означає внутрішнє перебування в ньому, поки добрий наш учитель, ставлячи нам принаймні один урок за іншим, сам не навчить нас цього у школі всередину перебування. Вмирання старій людині і передання всього себе йому. Він знає, як виявити в нас падшість і підпори самості, коли ні ми, ніяке творіння не змогло би побачити цього. Тому, о, якою блаженною є душа, яка сліпо довіряє Богові і його промислу, і дає йому освячувати себе. Вона, як учень у школі, перебуває тільки при засвоєнні справжнього уроку, не перестрибуючи через нього і не переймаючись ні за що вище, ніж за те, що їй поставлено зараз. Така душа знаходить у смерті життя, у спокусах і скорботах порятунок від усіх своїх ворогів, і у найбільшій тісноті дедалі більше безмежну широту, яка є сам Бог. Господи, ми присвячені Тобі, ми Твої, коли Ти приймеш нас у повноті, коли нам нічого не буде потрібно, крім єдиного Тебе. Залучиш нас до себе заради Тебе самого і через Тебе самого, щоб ми чисто любили і прославляли Тебе нині і навіки. Молюся Тобі про це, за себе і за дітей Твоїх. Амінь. Дякую Господу від щирого серця, любий брате, що він замість руйнівного придворного життя дарував вам таку душекорисну усамітненість та християнське суспільство, щоб вам почати облаштовувати двір владики вашого серця. Пізнайте ж у цьому велику милість Господа і з усією вірністю дайте відповідь на ту. Господь сам нехай навчить вас цьому і нехай дасть нам Напередодні вічності, вам, як глибокому старцю, мені, як тяжкохворому, стан благодатного сповідування швидкого покликання в небесній обителі, щоб нам безперечно постати перед його божественною величчю. За надіслані книги щиро дякую, але через мої недуги я зміг лише трохи перегорнути їх. У загальному ми єдині з любим братом де Марсе та його направленнями. Що ж до тих чи інших думок, то вже давно намагаюся дивитись лише головне. Я довіряю вірним чадам Христовим саме тому, що вони чада Христові, але в їх окремі особливі погляди не вникаю, якщо тільки сам Господь не приверне моєї уваги до таких. Мене цікавить насамперед зображення внутрішнього життя в Бозі. Я бачу і знаю з попередніх творів де Марсе, які я читав з, з великим задоволенням, що це ставить головну мету його писань. Ви, можна сказати, справді щасливі, що живете в такому доброму суспільстві, в любові та усуненні від цього світу. Я часто в дусі згадую про вас і тішуся з вами. Бог нехай благословить усіх вас і нехай творить ваші серця у дитячості Христовій, щоб ми знайшли в ньому, а Він у нас, вічну радість. Приповістей вісім тридцять один. Амінь. Сердечно відданий вам, немічний побратим у Христі. Переклав українською та озвучив для вас Олександр Григоришин.